Вам це потрібно знати. Обов'язково перед сном скажи Всевишньому ці три речі, і вони принесуть у твій дім мир, а в серце спокій. Дякую тобі, Всевишній, за цей день, за твою підтримку, за те, що ти мені сьогодні подарував, за дім, в якому я можу відпочити, за любов, якою ти огорнув мою родину. Дякую за те, що ти поруч, коли мені страшно. Дякую за те, що ти підтримуєш мене, коли мені сумно. Я знаю, що завтрашній день лише в твоїх руках, і тому прошу захисту, підтримки, спокою і миру. Нехай святі ангели стануть навколо нашого дому, щоб жодна темрява не здатна була приблизитися до нас. Дякую тобі, Всевишній, за підтримку і прощення. Дякую тобі за те, що ти завжди мене підтримуєш. Очисти моє серце, забери тривогу і звільни мене від усіх сумнівів. Доторкнись до мене своєю любов'ю і даруй тихий, глибокий і спокійний сон. Я знаю, що твоя милість завтра буде новою, і завдяки тобі моє серце буде спокійним і вдячним. Я дякую тобі, Всевишній, за те, що ти дарував мені життя, що ти дарував мені можливість жити, бачити, обіймати рідних і бачити це життя в його прекрасній стороні. Кожен, хто поділиться цією молитвою, благословенням, відкриває двері для чудес у своєму житті. Недарма говорять, що той, хто дає благословення іншим, той відкриває благословення і собі, і своїй родині, і своєму життю. Дуже часто диво приходить у наше життя тоді, коли ми щиро ділимося з іншими. Надішліть це тим, кому це зараз дійсно потрібно. Моє ім'я Вікторія Ширінг. Тут я ділюсь секретами краси, здоров'я, жіночого натхнення і сили. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі мій гайд по безпечному омолодженню у подарунок на консультацію 3 дев'ятки. Підписуйся, тут багато цікавого, поділись з подругою, коментуй, а якщо було корисно, став лайк.